Я повинна дописати математику. Я знаю, треба дзвонити братику, він допоможе. Алло, Нікита, це вимкнула світло. Що робити? Скажи мені. мені потрібно написати математику. Що трапилось сестричка? Никита, вимкнула світло, я не дописала уроки. Та поможи мені під час тривалих відключень електроенергії одним із найбільших джерел стресу залишається необхідність проводити тривалий час у темряві. На щастя, що проблему можна подолати, зібравши в основу черевого живлення для кімнатного освітлення на основі звичайного акумулятора. Основне освітлення від акумулятора 12 вольт, реальний вихіду. Період відключення елегетики у цей непростий час, адже коли вимикають електрику, зупиняються всі системи сучасного будинку, освітлення, побудова техніка, опалення та тощо. Але рійне освітлення від акумулятору стане в нагоді вдома, в гаражі, на даші та в квартирі. Навіщо нам резервна на електрика? Оскільки на даний час діє графік планових відключень електроенергії, є проблема щоденного вимкнення світла протягом дня. Світло виникають як вдень, так і ввечері на 3-4 години. І таких виключень може бути 3-4 рази на добу. Але весь вечір сидіти в темряві не дуже хочеться. Тому наша мета мінімум, щоб у будинку було світло, при цьому не мати додаткових витрат. Освітлення в будинку від акумулятора на 12 вольт. Що потрібно для освітлення від акумулятора? Акумулятор на 12 вольт. Зарядний пристрій. Кабель із перетином 1,5 або 2 мм на квадрат. Крокодили. І джерело освітлення. Джерело освітлення. Лампа або фетодіодна стрічка. Для автономного освітлення свого будинку я травм акумулятор 9 а на 12 вольт. Акумулятор із мотоциклу. І так, як періодично відключають світло, потрібно мати зарядний пристрій, щоб ми самі могли контролювати процес заряджання акумулятора. Також там здобуться провід для освітлення від акумулятора 12 В. Підійдуть будь-які. Я використав дабелі з перетином 1,5 мм квадрату. Я приєднав крокодили до подовжувача та патрон до лампочки. Для цього, скориставшися тією стороною затискача, що входить у гніздо, тепер підключені до продовжувача з патроном. А лампочки крокодилу приєднав до кле акумулятора за допомогою затискачів. Тя джерела освітлення свого будинку я використав LED-лампу на 10 Вт та світодіодну стрічку. У результаті ми з вами зібрали аварійне освітлення від акумулятора. Світло досить хороше, що можна читати книгу, малювати та вчити уроки. Дякую вам. Остановне світло від акумулятора досить економне, так як не потребує бензину, як генератор. Вся робоча схема підійде як для дачі природи, так і світла в гарячі, вдома та квартирі.